Солдати, ми віримо в вас, ми віримо в перемогу, ми вас підтримуємо. Люди Херсонщини вами дуже пишаються, вся Україна вами пишається. Держіться, ми вас підтримуємо. Перемога за нами.
Ребята, мы верим в вас и знаем, что это самые надежные, самые настоящие мужчины и патриоты Украины. Мы с вами и делаем все для победы в тылу.
Хлопцям бажаємо, щоб ви були сильні духом. Ми за вас не забуваємо, любимо вам і щоб ви вернулися живі і здорові.
Ребята, мы молимся за вас, чтобы вы вернулись, самое главное, живыми, живыми и как можно здоровее, что ли.
Ну, лучше стрелять, чем говорить.
Тоже потрібно. Сказати слова.
Дорогие ребята, мы верим в нашу победу, мы с вами, держитесь, чтобы Господь вас охранял и помогал вам выстоять в такое тяжелое время. Слава Україні!
Героям слава.
Дорогенькі, тримайтеся.
Добре.
Дякуємо за мир на Херсонщині і чекаємо вас з перемогою.
Хай благословить вас Господь, хай укріпить вас Господь. Ми розуміємо, що мир на нашій землі – це завдяки тому, що ви там проливаєте свою кров. Хай захистить вас Господь. І ми чекаємо вас здоровими, щоб ви поверталися до своїх дітей, до своїх родин живими, цілими і здоровими.
Слава. Сказати.
Хлопці, вертайтесь додому з перемогою. Здоров'я вам.
Дорогі солдати, переживаємо дуже за вас і бажаємо вам перемогти в цій проклятій війні. А Путіну я хочу передати, що він скаже, якщо бомба впаде на його хатину.
Дуже дякую. Сказати ще раз.
Возвращайтесь с победой. Мы вас подождем и поможем своей молитвой с любовью.
Як мати, як бабуся, я бажаю вам всього самого найкращого. Повертайтеся скоріше, ми за вас молимось. Ми віримо в вас, віримо в нашу перемогу. І хай живе Україна!
Дорогі наші хлопці, ми за вас переживаємо, вам довіряємо, ми віримо, що ви переможете, ми вас постійно за вас ну, переживаємо, віримо в вас і чекаємо з перемогою вас, щоб ви всі, всі здорові і живі.
Україно моя, променисті міста.
Нічого, нічого, нічого.
Шановні наші діти, ми вас дуже любимо і дуже віримо в вас. І віримо в те, що червоний російський фашизм не прийде на Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Сказати що-небудь.
Дорогі хлопці, ми любимо вас, ми надіємось на вас. Будьте мужніми, сильними, бо на нашій стороні Бог. А де Бог, там мир, любов. І ми віримо, що ви вернетесь додому вірними йому і будете будувати нашу Україну. Слава Господу!
Сережа, скажи.
Опусти руки.
Кажи, кажи.
Скажи, синок.
Спасибо.
Спасибо.
Спасибо вам.
Молодець. Добре.
Наймужніші сини України. За вашою спиною весь український народ. Ми сподіваємось, що ви прийдете з перемогою до нас якнайшвидше.
Судьба Украины в ваших руках, дорогие военные. Крепитесь, держитесь и возвращайтесь здоровыми. Мы вас ожидаем.
Добре, дякую.
На протязі 2 тижнів ми з товаришем ще один, ми їздили Червоний Чабан, військова частина, артилерійський дивізіон. Ми возили матеріальну допомогу. Командир капітан Богдан. Я хочу сказати, що ми вас не забудемо, як всю армію України. Слава Україні!
Героям слава!
Так, хлопці, ми вас віримо і надіємося, що ви останетесь живі і здорові, тому що Бог з нами і перемога за нами буде.
Добре.
Війна — це страхіття, холод, голод. Холоду до голоду можна якось привикнути, схаменитися. Тільки не можна привикнути до смерті. Бережіть своє життя, воно нам потрібне, ваше життя. І хай живе Україна.
Прошу.
Хлопці, ми вами пишаємось, ми вас любимо і чекаємо вас з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Желаем вернуться целыми невредимыми. С Божьей помощью.
Дорогі наші защитники, ми вас любимо і ждемо з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, ми молимось за вас. Хлопці, ми дуже переживаємо за вас, ми слідкуємо за новинами. І якщо бачимо у реальному часі, що у вас якась біда, ми починаємо ще сильніше молитися. Ми всі дуже вас любимо, хоча не знаємо кожного з вас. Будь ласка, бережіть себе і дякуємо вам, що ви там стоїте за нас. Слава Україні!
Героям слава!
Каждый день молимся за вас.